5 тисяч гостей, церемонія одруження у 1788-кімнатному палаці і туфельки нареченої Крістіан Лобутен за 4 тисячі доларів. Один з найбагатших людей планети, султан Брунею, не поскупився на весілля свого сина, принца Абдули Малик, з його обраницею, яка раніше працювала системним аналітиком.
Royal wedding festivities continue with the most publicly antique bridal dais in the Balai Singgahsana Indra Bhuana of the Istana Nurul Iman Throne Room and accorded with a grand reception.
Весілля століття — саме так вже встигли охрестити одруження сина султана Брунею західні таблоїди. Як повідомляє газета Daily Mail, церемонія одруження 31-річного принца Абдули Малик і його коханої 22-річної Даянг Болкіах пройшла в неділю 12 квітня в палаці королівської сім'ї в столиці Брунею. Масштабам сліпучої розкоші торжества позаздрили б навіть вінценосні особи і голівудські зірки. Так, тіару, підвіску і кільце нареченої прикрашали каплевидні смарагди розміром з виноградину, а замість традиційних живих квітів наречена тримала в руках букет з дорогоцінних каменів. Весільне вбрання нареченої з вуаллю з найтоншого мережева були таким же розкішними, як і аксесуари, відповідаючи традиційному стилю, а туфлі були посипані каменями Сваровські. Варто відзначити, що статки султана Брунею Хассала Болкіаха оцінюються за версією Forbes у майже 38 мільярдів доларів.
Treated as the Raja Sehari or King and Queen for a day. His Royal Highness Prince Abdul Malik and Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Rabiatul Adawiyah Pengiran Haji Bolkiah entered the throne room, traditionally garbed in a Jong Sarat, and for the first time, the royal couple were presented to the royal court and public as husband and wife.
Принц Абдул Малік – молодший син султана, який займає друге місце в престолонаслідуванні. Особисто привітати молодих прибуло близько 5 тисяч гостей, серед яких родичі, друзі, іноземні дипломати та ділові партнери сім'ї. Саме ж весілля триває вже більше тижня і завершиться тільки завтра, 16 квітня, великою молитвою подяки.
It was also